Друзі, нещодавно я переглядала свій директ в інстаграм і отримала повідомлення від дівчини, яка написала мені, що привіт, Ліз, У мене є хлопець і його батьки змушують мене відчувати себе дуже невпевнено. Вона сказала, що це найнижча її впевненість у собі, і причина, чому вона не може залишити його, полягає в тому, що її сім'я живе дуже далеко, тому вона не знає, що робити, і вона дуже самотня і тому прив'язана до цього чоловіка. В цьому відео я вам розповім, що ви можете зробити. Коли хтось намагається змусити вас відчувати себе невпевнено, це можуть бути стосунки між вашими батьками, друзями, вашим партнером, немає значення. Привіт, любі мої, мене звуть Ліз і ласкаво прошу на мій канал. Окей, перш за все, завжди дивіться, які образи хтось вам каже. Це така захоплююча тема для мене, тому що нещодавно я справді подивилася ясніше на це, оскільки я розмовляла зі своєю старшокласною подругою. І ця ж подруга раніше була дуже дуже невпевнена, особливо щодо своєї. Зовнішності, і вона сказала: знаєте, коли я була дуже невпевненою у собі, я була, начебто, токсичною по-своєму, і все, що робила, щоб почувати себе краще, це заходила до моделей в інстаграм або красивих жінок і коментувала дуже неприємні речі про їхню зовнішність під їхніми фотографіями, тому що вона сказала, що їй буде легше, якщо вони ляжуть спати того вечора, побачивши її коментар. А також почуватиметься дуже фігово після цього, тому що очевидно нещастя любить компанію а потім вона сказала мені, що ось тепер я розумію, тому що вона очевидно вилікувалася від цієї фігні. Вона сказала, що тепер я розумію, що люди пишуть те, що є їхньою власною проекцією. Тому коли ти дивишся, окей, що вони насправді тобі говорять? Чи ображають вони твій інтелект, чи ображають вони твою зовнішність? Чи ображаємо, скажімо, твою вагу, твій характер? Незалежно від того, за що хтось ображає тебе без причини. Це те, через що вони не впевнені в собі. Коли в мене був розлад харчової поведінки, в моїй голові я звикла судити людей із зайвою вагою, тому що я боролася із своєю власною вагою. Коли я позбулася цього розладу, я перестала це робити. Розумійте, що коли хтось щось тобі каже, вони просто проявляють те, що вони відчувають щодо себе. Ще одна річ, яку ви маєте зробити, це знову знайти себе. Знати, хто ви дорогенькі, послухайте, коли ви знаєте, хто ви є, коли ви знаєте, хто ви без цієї людини. Ніхто не зможе похитнути або розгойдати твій човен. Спочатку твій човен має бути стабільним. Що говорять його батьки? Те, що він говорить, це все проекції на тебе. Але ти маєш бути настільки стабільною, що б не прийшло, якою б сильною не була течія, вона не зможе потрясти тебе. Ніхто не може сказати тобі Ей, ти Фіолетова, коли ти знаєш, що ти не фіолетова, тому що ці словечки будуть летіти в одне вухо і вилітати з іншого. Тобі потрібно знати, хто ти є, що тобі подобається, що ти любиш, як ти ставишся до себе на щоденній основі. Яке твоє хобі? Ніколи не дозволяй нікому зневажливо ставитися до себе. Коли ви один раз дозволите комусь це зробити, то далі буде тільки гірше і гірше. Токсичні люди не стають кращими з часом. Вони просто бачать, як далеко вони можуть зайти. Перший раз, коли ви скажете їм, ой, я пробачила тебе після того, як ти зробив це зі мною. Вони стануть гіршими і гіршими. Тож, або ти припиниш це і скажеш, що все досить, забирайся геть, не треба мене зневажати. Або ти змусиш їх страждати. Таким чином, ти змусиш їх вичити свій урок, щоб вони ніколи не повторювали це знову. Коли хтось ображає тебе, дай їм пасивно-агресивний коментар у відповідь. Якщо, скажімо, його мати каже тобі, що ти погано виглядаєш, ти некрасива, то дай їй відповідь. А, дякую, але ви знаєте, я дуже люблю дивитися на вас, і кожен день ви просто даруєте мені натхнення відчувати себе впевнено. Тому що, якщо ви виглядаєте так і можете Буде то я теж можу. Якщо твій хлопець каже тобі подобну фігню, скажи о Боже, мій справді, ти знаєш, що мене так бантежить щоразу, коли я надсилаю твою фотографію в груповий чат моїх друзів. Вони просто сміються наді мною, я не розумію, що вони мають на увазі. Поясни мені, чому вони сміються з твоєї фотографії, ніби вони буквально завжди кажуть мені, що ти не гарний, Але я не розумію. Як ти думаєш, чому вони так кажуть? Або ти все життя будеш пасивно-агресивною, поводитимешся як дурепа, яка нічого не розуміє, і просто ображатимеш цих людей у відповідь. Або подумаєш, ти не вартий ні, енергії, тобі пощастило, що ти дихаєш зі мною одним повітрям. І якщо чесно, ти нижче мене. Іди геть, милий. Іди геть. Ти знайдеш набагато кращого ніж він. Окей? Він просто мінімум. Він нижче мінімального мінімума. Він той він він у пеклі. Цей хлопець у пеклі, окей. Ти можеш створити собі рай? Чому ж тоді ти з ним у пеклі? Тобі там не місце крихітко. Ти занадто класна для цього. І Якщо хтось має образити тебе, щоб збити тебе, ти вже вище за них. Чому вони намагаються тебе принизити? Подивіться на людей, які вас оточують. Подивіться на людей, з якими ви постійно проводите час. Якщо ці люди не розвивають вас, якщо ці люди не змушують вас відчувати себе щасливим або бути хорошою думкою про себе, чому ви там? Чому ваша впевненість настільки низька, що ви приймаєте цю лайнову поведінку людей, які за одну секунду підуть із вашого життя, якщо ви просто закриєте двері? Та скажіть, ей знаєш що? Та пішов ти нахер звідси. Давай, давай, зачини двері і ніколи їх більше не відкривай. Я так втомилася від того, що ми втрачаємо час, тому що, чесно кажучи, я роблю те саме. Я була у тому, що в ній, що й ви постійно пробачала і пробачала, бо я думала, о, я самотня, у мене нікого немає. Я також не живу зі своєю сім'єю, тому у мене є лише ця людина, але не щаслива з цією людиною. І потім мені погано. Тож я продовжую цикл, який мені не подобається, і я потрапляю в цей цикл, який. І мені не подобається бо коли зміниться життя ліс, коли ліс зміниться і нічого інше, так само і з тобою. твоє життя не зміниться, люба, нічого не станеться. Я бачила цитату: типу: ми приймаємо ту любов, яку на нашу думку заслуговуємо. І опять таки, чому ти думаєш, що це найкраще, що ти можеш зробити? Чому ти вважаєш, що ця людина, яка не поважає тебе, є найкращим, що у тебе може бути? Ти справді такої низької думки про себе? Я вам так скажу, що є люди, які просто вірять, що вони заслуговують найкращого, і вони це отримують. Але ти сумніваєшся в собі? Ти думаєш, що не достатньо хороший, і тому ти залишаєшся з крихтами людини. Ось чому я кажу, що мова не повинна йти про нього. Мова повинна йти про тебе, чого ти хочеш. Чи справді це те, що ти хочеш для себе? Це те, куди йде твоя дорогоцінна енергія. Тому що люба для тебе зараз твої 20 років це несерйозно. Але в кінцевому підсумку ти застрягнеш до 60 років з цією людиною. А час йде і дуже швидко. Люди витратили роки, роки думаючи, що одного дня вони покінчать, а вони цього не зробили. І деякі люди не виживають. Є ще таке поняття, як доки смерть не розлучить нас, а потім ти просто не вийдеш цього живим. Вони повинні мати благословення, сидіти в одній кімнаті з тобою. Вони повинні почуватися благословенними, дихаючи тим же повітрям, що й ти. І ви дозволяєте людям сидіти там і говорити на вас всяку дурь? «Алло! Алло! дорогенькі. Цінуйте себе та захищайте. Ніхто не збирається робити це за вас. Коли у вас є партнер, коли у вас є друг чи батьки, вони повинні змушувати вас відчувати себе королем чи королевою на землі. Вони мають хотіти розкрутити тебе. Вони мають робити все, щоб ти знав, що ти неймовірна, ти красива. Ось як люди мають розмовляти один з одним. Якщо ні, то немає сенсу. Люба, ти завжди будеш тримати в собі таку ж позицію, і ти підеш тупо на дно. Іноді ти дивишся на деяких людей і думаєш, знаєш що? Я занадто гарна, щоб приймати твою нахабну поведінку. Я занадто гарна для цього. Вам потрібно припинити говорити людям, о, я піду, я зроблю це. Ні, просто піди. Заткнись і створи свій план виходу. І піди звідси, окей? Нічого не кажи, тому що ці люди вони тобі не вірять. По перше, вони ніколи не сприйматимуть вас серйозно, тому що ви завжди вірили в протилежне і ніколи не робили цього. Тож цього разу просто тримай язика за зубами гаразд і почни створювати план виходу. Подумай, як я можу заробити гроші, як я можу накопичити гроші, щоб жити самостійно, як я можу знайти друзів, щоб почуватися менш самотньою. Тож у мене є принаймні спільнота навколо мене. Чи можу я знайти інших жінок, які також перебували в обізитивних відносинах? Почні думати про ці речі, і таким чином ви. Повільно будете переїжджати, а потім одного разу ви повертаєтесь додому, і всі ваші речі вже перевезені. Повірте, токсичні люди не сумуватимуть за вами. Вони просто найдуть іншу жертву. Ось і все. Тому що ви для них просто жертва. Ти маєш зрозуміти, що не кожен, кого ти втрачаєш, є втратою. Частіше всього це виграш. Я буває дивлюсь на людей, які були в моєму житті, і я дуже рада, що вони всі пішли. Тому що це те, що мені більше не призначалося. І в той час це було те, що мені було потрібно. Це те, що мені було потрібно для росту. І мені потрібно було вчитися, але зараз я перебуваю в стані, коли я настільки виросла, що більше не резоную з цими людьми. І це нормально. Це була не втрата. Це був урок. І я вдячна за ці уроки. Я вдячна за час, який я провела з ними, навіть якщо це було погано. Я чогось навчилася і продовжила своє життя. І ви повинні робити те саме. Не дивіться на це, типу: О, як я могла залишитися і відчувати себе такою тупою, бла бла. Ні, дорогенька. Ми отримали урок через стосунки. Ми навчилися через ці речі, і коли ти засвоїла урок, ти також повинна рухатися далі. Ти не повинна там затримуватися, ти не повинна затримуватися там, де немає поваги. Просто знай, що ти королева на цій землі, і ти можеш отримати. Мати все, що захочеш, якщо на це наміришся. І ти це знаєш, ти буквально знаєш, окей? Не витрачай час на людей, які не варті бути поруч з тобою. Вони не варті тебе. Якщо у тебе чисті наміри, якщо у тебе добре серце, ти заслуговуєш людей з такими ж намірами і таким же серцем у будь-якому випадку. Окей, я вас дуже люблю. Я сподіваюся, що ви щось дізналися. Сподіваюсь, що це допомогло. І так, я вас дуже люблю, і побачимось у наступному відео. Па-па! Цілую!